Цьогоріч сезон кавунів був дуже жвавий. Ти ж знаєш, і всі українці, мабуть, знають. І, і він цьогоріч вдався, скажімо так, через, мабуть, класну погоду і нормальний догляд дуже смачним, особливо у мене. Я баштанництвом займаюся вже дуже давно. І в цьому році ми будемо закладати досліди і обов'язково закладу ваші гібриди TAMTAM і TERMEZ. А до речі, хто придумав назву? TAMTAM, представляєте? Це, хто це придумав?
Чесно кажучи, не знаю. Ну, на- назва дуже цікава.
Ні, ну ти ж Ну ти ж знаєш, що для кожного, для кожного ринку, да, скажімо так, назва йде з самої країни, в яку йдеться. Це ж не міжнародна назва, чи, чи це міжнародна назва?
Це міжнародна.
І так співпало, да?
Да, да, да. Це TAMTAM.
Та ти що?
Тобто він продається не тільки в Україні, він продається в інших, в Ба- в Молдові, в країнах Румунія, Болгарія, Македонія, якби в цих країнах. Е, Тому якби, ну, везде TAMTAM. <laughs> Назва в нього одна.
Мені дуже подобається, знаєш, коли такі назви гарно звучать і вони такі созвучні з українськими словами. Знаєш, от я, ми придумали один цей бренд, пізніше будемо його запускати в процес, який називається Томуто.
Угу.
У нас, знаєш, як є Мокіто, <laughs> Метабо, а це Томуто, да? Хочемо такий бренд для техніки. Тому по кавунам, я тобі скажу, результати цьогоріч по вашим гібридам вже чув, і мені вони сподобалися. І в наступному відео розкажемо, які в enzazaden є гібриди, на які варто звернути увагу в наступному сезоні.